Під благословенням Господа ми знову маємо таку приємну можливість спілкуватися, проникати в Слово Господа, розуміти Його, входити в реальність і приближатися до Його серця, як персонально, так і всі разом. Ви пам'ятаєте, минулого разу я сказав таку думку, і вона істинна. Сьогодні я дам підтвердження цьому і зараз прочитаю текст, і, можливо, ми трішечки щодо цього скажемо. Ми знаємо, що коли Господь був в тілі на землі, Він заснував свою трапезу, Він прийняв в ній участь перший і останній раз. А далі заповів нам продовжувати. Давайте прочитаємо текст, яким він каже нам. 29 вірш 26 розділу Євангелії Матвія. Після того, як він благословив хліб і чашу, він продовжує в 29 вірші. Але кажу вам, віднині ні в якому випадку не буду пити від цього плоду виноградної лози до того дня, коли буду пити його новим з вами в царстві мого Отця. Господь запевняє нас, причому Він робить це так дуже сердечно і вичерпно, каже: ні в якому випадку не буду пити від цього плоду виноградного аж до дня, коли буду пити новим його в царстві Отця з вами. Це була перша і остання його вечеря, і він запевнив учнів, що більше ні в якому випадку не буде пити, не буде брати участі в цій вечері тілесним чином.
Слава нашому Господу, Він обіцяє, що в Царстві Отця, коли Він повернеться, ми будемо пити з Ним нове вино. Нам тільки треба залишитися вірним, щоб удостоїтися такої честі. Нам треба бути вірним, як Він, щоб пити ту чашу в Царстві Отця разом з Ним. Отже, чим була ця зустріч? Нам потрібно вернутися назад і в Євангелії від Матвія прочитати ситуацію щодо їхнього зібрання, на якому він проголосив це слово, що більше не буде пити. Що ж це було за зібрання? І ми зараз побачимо. 17-й вірш 26 розділу Євангелія Матвія. А в перший день свята прісного хліба учні підійшли до Ісуса і сказали: «Де ти хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху?» Він сказав: «Ідіть в місто до такого-то і скажете йому: Учитель говорить, мій час близький, я з моїми учнями звершую Пасху в тебе». Євангелія замовчує, хто був цей чоловік, до якого Господь післав учнів, щоб вони попередили його, що він прийде їсти Пасху в його домі. Але саме звернення дуже таке пряме, дуже ясне, і я би сказав, що в якійсь мірі той, до кого він посилав їх, був добре знайомий з ним. Ми не знаємо, хто це. Бо він каже, вчитель говорить, мій час близький. Ну, якщо б він післав до вас, і що би ви з цього подумали, про який час, і про що мова йде, і хто цей учитель? Тобто маса запитань виникла би. Але ми бачимо, що звернення настільки стисле, що той, до кого він посилав, повинен був зрозуміти з цих фраз, що потрібно. Я з моїми учнями звершую Пасху в тебе.
І учні зробили, як повелів їм Ісус, і приготували Пасху. Дорогі мої, ми повинні ясно усвідомлювати, що це було зібрання євреїв на святкування Пасхи. Господь Ісус за тілом був єврей, і Він був підпорядкований закону Божому і постановам Господа, щоби звершувати це свято. Він не відміняє його, і, я би сказав, не ігнорує ним. І учні, які були також євреями, ми бачимо, коли приближалося це свято, підійшли до нього. Звичайно, само собою, він теж готувався до свята, або також був зацікавлений в тому, щоб його відсвяткувати. І все, що вони запитують його, де саме ми з тобою проведемо це свято. І Господь не каже, це свято вже не має ніякого значення. Він каже, де, і вони збираються на святкування Пасхи. Далі ми читаємо, ми зараз не будемо читати, якщо ви хочете, ви прочитаєте самі. Далі відбувається подія, коли вони їли, він почав говорити до них про зрадника. Ми не будемо цього читати, так як тема нашого розгляду інша. Хоча, ви знаєте, це немаловажно. Чому він саме тут почав говорити про зрадника, саме за цим столом, за цією трапезою. І викривши зрадника, Господь продовжує. 26-й вірш 26 розділу. І коли вони їли, Ісус взяв хліб і благословив його, приломив його і дав учням, сказавши: «Беріть, їжте, це моє тіло». І взяв чашу, і подяку віддав, він дав її їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це моя кров завіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів».
Цей текст вимагає детального дослідження в тому, що він сказав. Але ось в цей момент ми бачимо перехід. Вони відсвяткували єврейську Пасху, і після того, як вони завершили це свято, Господь встановлює свою вечерю. І з апостолами встановлює щось подібне, але нове, і кров Нового Завіту, яку він проголошує в чаші, що за багатьох проливається. Матвія 26:26 показує нам, що його вечеря, яку він встановлює, по значимості рівноцінна юдейській Пасхі. Те, що було для юдеїв Пасхою, це свято, і все, що воно включало для них, Господь встановлює свою вечерю для церкви. Друзі, брати, сестри, чи усвідомлюєте ви значимість трапези Господньої, вечері Господньої? Якого рівня це дійство? По значимості так, як святкували євреї свою Пасху. І ми знаємо, що ця Пасха – це торжество і відзнака волі Божої і Божої ласки до них, коли Він вивів їх із Єгипту, коли вони їли агнця, коли вони проводили цю трапезу вночі перед виходом з гіркими травами, і потім він вивів їх із цього рабства фараона. Це велика значимість для єврейського народу донині. Але Господь дає нам нову Пасху. Не такого рівня, як була у них, не такого вираження, але такої ж значимості. Він наш агнець у євреїв був інший. Він наше викуплення. Євреї були викуплені іншою кров'ю. Він наше визволення із рабства фараона. Євреї були визволені іншим чином.
Святі, Божий народ, Божі діти, Він є всім для нас, чим був той агнець, якого вони їли, і кров'ю якого вони помазали косяки і були збережені, і не тільки збережені, в кінцевому результаті виведені і спасені від фараона. Господь являється всім нашим для церкви, як для євреїв був той агнець. Господь вивів нас, Він став нашим агнцем, який був заколений за нас, проливши кров, і косяки наших сердець помазані. Ангел-губитель не може погубити нас, тому що ми помазані кров'ю Агнця. І тепер Він виводить нас, ми на шляху, щоб вийти, відірвавшись від фараона, увійти в Ханаан. Ми маємо все, але чи дійдуть всі? Не всі. Не дивлячись на те, що Він вивів нас і повів нас до Ханаану, і визволив нас від рабства фараона, ті євреї, які вийшли, не всі дійшли в той прекрасний край. І тому нам треба бути пильними під покровом нашого Агнця, під кров'ю нового заповіту, щоб не лягти костями, кістками на цьому переході, щоб не загинути нам в наріканні й бунті, а щоб вірними бувши, пройти цей шлях і увійти в ту добру землю, яку він нам обіцяв. Ще один момент, як ми бачимо, це була вечеря Господня, яку він встановлює. І тут треба зробити акцент. Це був не сніданок, це був не обід, це була вечеря. Чим відрізняється вечеря від сніданку чи обіду? Це час, коли вже ніхто нікуди не спішить. Господь хоче, щоб ми не сніданок його проводили, і навіть не обід разом з ним. Це не випадково. Він хоче, щоб ми збирались на вечерю.
Коли вже ніхто нікуди не спішить. Коли вся суєта залишається поза, а ми залишаємося з ним в присутності за його трапезою, щоби насолоджуватися взаємною присутністю. Це мирне, спокійне споживання трапези Господа. Я би сказав так, коли розум в абсолютному спокої. Бо коли ми снідаємо, ми не можемо, мирно поснідавши, не спішити. Комусь треба дітей в садок, хтось на роботу, хтось з вчорашнього дня не завершив роботу, хтось ще має якісь турботи. Сніданок не може бути таким. І обід навіть не може бути таким. Тому Господь каже: збирайтесь на вечерю. Мирно, спокійно, споживайте мою трапезу разом зі мною і заспокойтеся. Ми приходимо на вечерю Господню, щоб заспокоїтися від всякої буденщини і від всякої суєти. Чи усвідомлюємо ми, з яким серцем нам належить прийти? На жаль, можливо, багато хто приходить, так і не покинувши суєту, і все ще під дією цього продовжує бути в суєті, продовжує бути в розумі своєму, планувати чи боротися з кимось, з чимось. Той, хто приходить так, він не усвідомив значення вечері. Господь запрошує побути з ним за спокійним столом, за трапезою, в спокої і в мирі. Ось до чого він нас закликає приходити на вечерю. Перше значення, яке ми знаходимо щодо його вечері, він сам каже: це робіть на спомин про мене, на згадування. 1 Коринфянам 11:25. Господь закликає нас прийти, щоб згадувати Його. Ми приходимо в спокої, в мирі, в спокійному розумі, несуєтному, щоб бути з Ним і згадувати Його.
І ви подумаєте або скажете, хіба святі можуть забути Господа і все, що Він для них зробив? На жаль, так. І справа навіть не в тому, що відволікає їх. Ви знаєте, напевно, навіть робота Господа настільки може зайняти їх, що вони забудуть його самого. Навіть таке може бути. І тому він повертає нас, щоби згадати його, і трапеза – це момент, коли ми його згадуємо, а все інше забуваємо. Ми люди, які здібні зміщувати акценти і пам'ятати або згадувати щось замість нього. В цьому випадку він закликає нас прийти і згадувати його замість всього. Отже, трапеза – це момент, коли ми повністю відділяємо свій розум, своє серце, своє єство від усього, що поза нами, від усього, що поза цією вечерею, і повністю концентруємося на всьому, чим Він є для нас. Згадуємо Його. Дорогі брати, святі, на жаль, багато віруючих можуть забути Господа і все, що Він для них зробив. Якщо я запитаю вас, чи не забули ви Господа? І чи не забули ви, що Він для вас зробив? Чи пам'ятаєте ви Його жертву? Чи пам'ятаєте ви Його серце? Чи пам'ятаєте ви Його крок, який Він заради вас здійснив? Чи не забули ви все це? Чи пам'ятаєте ви, що Він спас вас? Чи пам'ятаєте ви це? Чи пам'ятаєте ви на протязі дня в понеділок, вівторок, середа? Чи пам'ятаєте ви ці дні про спасіння, яке Господь вам звершив? Я не знаю. Але Господь говорить, що збирайтесь, щоби згадувати мене. Це означає, збирайтесь, вкушайте вечерю і забудьте про все, згадавши виключно про мене і все, що я зробив для вас.
Брати, сестри, це потрібно не йому. Його велич, його глибинність, його витонченість, його недосяжність і неперевершеність, вона настільки висока, що він ніколи не забуває нас. Ми можемо забути його, але він нас ніколи. І саме по тій причині це потрібно не йому, це потрібно нам. Нам, тому що ми в суєті можемо опускати його із поля зору, із центру нашого серця. Якщо ви упустили, то трапеза Господня повертає вас і нас всіх, щоб ми згадали. Трапеза Господня, вечеря Його, повертає нас і прикликає нас: забудьте все. І от зараз побудьте з Господом, але не наодинці, а побудьте з Господом всі разом. І отак на цій вечері насолоджуйтесь ним і думайте тільки про нього, і згадуйте все, ким він є для нас, що він зробив для нас, яким він є для нас. Згадуйте, згадуйте все це, забувши все інше. Це потрібно нам. І саме по тій причині, що ми можемо бути невірними і можемо ухилятися, він залишає нам цю заповідь кожного разу, коли збираєтесь, згадуйте мене. Я надіюся, що ви змістите акцент, коли будете приходити на вечерю. І в цей час ви матимете мирне, спокійне споживання трапези, насолоджуючись ним, його присутністю, відділившись від всього суєтного і від всього світського, виключно побувши разом з ним. І надіюся, що Господь поверне нашу свідомість і наші серця, щоб ми згадали Його і всеціло повернули серця і приходили саме так, в повному умиротворенні, щоби бути з ним.
З понеділка будуть ще справи. Будуть, бо ми все ще живемо і будуть справи. Але на вечері немає ніяких справ. Забудьте за них. І тільки хай Господь перед вашим обличчям, перед нашими серцями, хай Він буде єдиним, до кого воно повернуто, єдиним, про кого ми думаємо, єдиним, кого ми славимо, єдиним, до кого ми пригортаємося, кого ми любимо, кого ми кличемо. Хай Він буде єдиним. Він так заповів. Тож хай ми приходимо саме так, на вечерю. Хай вечеря Господня буде вечерею, ніяк не сніданком з Господом. Давайте відмінимо всі сніданки і будемо приходити на вечерю благословенно так, як Він нас закликає. Слава йому за це! І якщо Господь дозволить, ми ще розглянемо і наступні більш глибокі сторони вечері Господньої. Але це перше значення. Тож хай воно відіб'ється в ваших серцях, і коли ви прийдете на вечерю, ви будете звершувати її в присутності Господа, в радості і мирі, яке Він нам дарує через свою присутність в Дусі. Йому хай буде слава за все. Амінь.